Якби не Дух Святий, то хто б тебе утішив? Хто б сили дав тобі встояти в боротьбі? Хто в світі цім тебе ніколи б не залишив? І хто підтримав би тебе тоді? Якщо не Дух Святий, то хто тобі поможе? Хто збереже від лютих стріл гріха? Це Дух Святий спасати завжди може у будь-яких обставинах життя. Якщо не Дух Святий, то хто тебе научить, як свято жить і вірність зберегти? Лиш Він один з руки тебе не пустить і в небо вічне зможе довести. Якщо не Дух Святий, то хто тебе наповнить? У серце мир, любов твоя пішле. Це Він один в душі твоїй заповнить ту пустоту, і радість там буде. Прийди, мій друже, до Ісуса близько, Він сповнить Духом все єство твоє. Схили коліна перед Богом низько і за все подякуй, що Господь дає.